Привіт! І знову ми разом. Оксана Ми готуємося до ЗНО.
і Зоряна.
І сьогоднішня наша тема – Іван Нечуй-Левицький та його чудова повість «Кайдашева сім'я».
Отже, почнемо з визначної цитати. Іван Левицький – се великий артист, зору се колосальне, всеобіймаюче око України. Іван Франко.
Власне, так сказав про Івана Нечуя-Левицького Франко. Загалом Іван Нечуй-Левицький був скромною, невеличкою на зріст людиною з такою сухорлявою зовнішністю. І коли Іван Франко вперше побачив Левицького як особистість, він дуже здивувався, оскільки, читаючи його твору, йому здавалося, що це якийсь велетень духу.
Так, велетнем він був духу, а на зовнішність був, в принципі, таким гарним маленьким дідком, сухеньким, і який, взагалі-то був такий дуже строго моральний, і всіх інших так деколи любив і посварювати. Але важливо не те, важливо, цитата починається з Івана Левицького. А де ж Нечуй?
Тобто, так, дійсно, справжнє ім'я Іван Семенович Левицький. Нечуй-Левицький – це його псевдонім.
Так, отже, тільки ця частиночка Нечуй, він собі її додав. Ну, звернемо увагу на, як завжди, на походження і на освіту. Це є важливо для кожного письменника. Походив він з священичої родини, отже, і освіта, звичайно, була семінарія духовна, І багато різних духовних училищ, семінарія, все в нього було по тій стороні.
Духовна семінарія.
І став він не священником, він став вчителем російської словесності.
Власне, Іван Семенович пропрацював вчителем 21 рік і коли подав у відставку, поїхав до Києва для того, щоб зайнятися літературною працею. В тому ж Києві він і помер, не маючи сім'ї, помер у притулку, живучи досить скромно, майже в злиднях.
Так, 80 років прожив.
Але все вирішує час, так? Час найкращий критик. Його твори не канули в лету, його твори виявилися якісними, виявилися такими, які перемогли оцей проміжок часу, і ми пам'ятаємо про нього і зараз.
Вивчаємо, оскільки це є наша українська класика. Отже, тепер переходимо до самого вже твору «Кайдашева сім'я».
Ну, звичайно, найперше, який рід? Твір, будь ласка, не плутайте, це епічний твір, оскільки дуже часто діти чомусь визначають рід цього твору як драма. Насправді дуже багато інсинуацій, дуже багато в театрі ставлять вистав «Кайдашева сім'я», але, будь ласка, пам'ятайте, «Кайдашева сім'я» – це епічний твір.
І жанр?
Соціально-побутова повість. І тут є важливо вже напрям. А напрям – реалізм. Нам треба з ним детальніше трошки розібратися.
Ну, власне, давайте познайомимось із реалізмом. Найважливіша і найхарактерніша ознака реалізму – це типовий герой в типових обставинах. Що це значить? Автор, реаліст, для того, щоб описати якусь певну епоху, якийсь певний соціум, бере найхарактернішого для того часу героя і показує найхарактерніші обставини, які впливають на цього героя і які формують його характер.
Так, звернемо увагу, що в реалізмі для автора найважливішим є соціальне походження, є дуже важливим обставини, в яких живе той герой, ну і, звичайно, самі події. Уже особистий характер впливу має дуже небагато, а тому він і не дуже цікавить реаліста.
Власне, типовий герой. В чому тут типовість? Ось ми маємо Кайдаша. Почнемо з того, що Нечуй-Левицький зобразив певну епоху, пореформену епоху, пореформену добу. Ну, тобто 1861 рік, скасування кріпацтва, і далі, як ось ці люди, які роками були кріпаками, як вони живуть після реформи. Власне,
Пам'ятаємо, хто такий кріпак, правда? Це людина, яка має пана, і все його життя залежить від пана. Він може тільки будь-що своє власне зробити, порадившись чи попросивши дозволу у пана.
він
Людина, яка є під кимось завжди.
не є господарем власного життя. В нього немає своєї волі, немає чіткої позиції, немає чіткого плану життя.
Та що я хочу і як я до цього дойду.
І ми маємо перед собою Омелька Кайдаша. Омелько Кайдаш – безвольна людина, яка не вміє перечити ні дружині, ні позицію свою сказати перед синами. Людина, яка тихо терпить і, можливо, весь свій оцей глум і гніт топить в горілці.
Так, мало того, в нього є ще своя нав'язлива ідея, страх померти, не втопитися, і для того він все одно ходить до Бога. Отже, послухаємо, що ж це, як каже про нього автор. Дуже богомільний. Ходив до церкви щонеділі, не тільки на службу, а навіть і на вечерню. Говів, тобто постив, два рази на рік, горнувся до духовенства, любив молитись і поститись.
Постився.
Він понеділкував і постив 12 п'ятниць на рік перед декотрими празниками. Тільки чув він дзвони дзвонять, все, шапку скинув, роботу кинув, пішов до церкви.
Ну, власне, оця богомільність – це, очевидно, прояв якогось певного страху і невиражених емоцій. Але у своїй власній сім'ї Омелько надзвичайно пасивний, як для мужчини. Він дозволяє відбутися всьому цьому безладу і не висловлює своєї чіткої позиції. Чому він такий? Ну, власне, тому що він все життя пробув кріпаком. І єдине, чого навчило його кріпацтво, це коритися.
Так, і жити вже тим, радуватися тим невеликим якимось моментам, які він має. Робота, трошечки духовності і все. І якщо було тяжко, якщо не розумієш, що робити, це трошки випити, залити горе, і стає тоді життя веселіше.
Горілка. Так, але ми маємо Кайдашиху. Як же вплинуло кріпацтво на жінку?
О, це така жіночка.
Як бачимо, не настільки сильний був тиск на жіноцтво. Кайдашиху воно змінило, це кріпацтво, але перетворило її в якусь таку певну лицемірну особу.
Так, врахуємо, що Кайдашиха мала дуже хороший талант добре, смачно готувати. Тому вона працювала у пана кухаркою.
Кухаркою.
Її за це цінували. Врахуємо, що це з цілого села взяли, отже, її цінували. Отже, що з нею сталося? Вона довго терлась коло панів і набралась від їх трохи панства. До неї прилипла якась облесливість у розмові і повага до панів. Вона любила цілувати їх у руки, кланятись, підсолоджувала свою розмову з ними. До природної звичайності української селянки до неї пристало щось вже дуже солодке, аж нудне.
Тобто, повертаємось до реалізму, автор хоче нам сказати, це не просто такий собі Омелько Кайдаш, це не просто така собі Маруся Кайдашиха. Їх такими зробили обставини кріпацтва. І таких по всій Україні багато, вони типові. А от їхні сини.
Їхні сини вже кріпацтва бачили мало, і це було дитинство, вони вже живуть вже своїм власним життям. Вони трошки вже інакші, особливі, вони вже працюють, думають, що вони хочуть, вони перебирають. І особливо яскраво це видно в їхній першій розмові, де вони роздумують, що вони вже достатньо дорослі і варто би вже, можливо, і одружитися. Але дівок вони шукають інакше. Отже, давайте спочатку про самих хлопців.
Карпо.
Карпо широкий в плечах, з батьківськими карими гострими очима, з блідуватим лицем. Тонкі пружки його блідого лиця з тонкими губами мали в собі щось неласкаве. Гострі темні очі були ніби сердиті. До речі, за його таку гострість і особливість пізніше обрали навіть главою, правда, керував він трошки громадою, але він був дуже справедливо різкий.
Ну, і я би сказала, що найхарактерніша ознака Карпа в порівнянні із батьком – це наявність власної гідності, яку він може відстояти.
Не завжди це оцінював. Так, мало того, він відстоював навіть гідність власної дружини, правда? Це його сім'я, і, будь ласка, не вмішайтеся мені в мою сім'ю. Це теж, правда, таке було незвичайне, як на мене. Адже тепер Лаврін. Молоде, довгасте лице було рум'яне, веселі, сині, як небо, очі світились привітно й ласкаво. Тонкі брови, русяві дрібні кучері на голові, тонкий ніс, рум'яні губи – все подихало молодою, парубочою красою. Він був схожий з виду на матір. Наче мама була колись гарна.
Ну, власне, повертаючись до реалізму, що хоче сказати автор, показуючи старого Кайдаша безвольним, слабкодухим, показуючи Марусю лицемірною, улесливою і їх синів, які мають ціль, можуть відстояти свою позицію. Він показує, що ця нова епоха, де виросли їхні сини, уже не настільки жорстка і не настільки сильно проїхалась по характерах цих хлопців.
Так, але...
В цьому реалізм.
Так, отже, ми з вами визначили протиповість героїв, ми визначили, що на них впливає. І з цього зразу ж і виходить, що а де ж їхні душі, де ж їхні характери? У реалістів цього є по мінімуму. Трошечки психологізму, воно відображається трошки в зовнішності, трошки в поведінці, але далі більше про це не цікавить письменника. Його цікавить саме життя тогочасне, як воно впливає на людей, на їхні долі. Для нього це найважливіше. І тому ми зразу переходимо на тему.
Ну, власне, про що цей твір? Як ми вже визначили, твір реалістичний, а отже, це твір про пореформену добу і про типових селян, які жили в часи пореформеної доби. Варто зазначити, що і Омелько, і Маруся, загалом сім'я Кайдашів, мала навіть своїх прототипів, тобто реальних героїв, з яких наш Іван Нечуй-Левицький описав героїв повісті. Це була собі така сім'я Мазурів, їх називали в селі Кайдашами, і прославилися вони в тій місцині тим, що в них постійно в родині була якась колотнеча і сварки.
Ну, настільки вона, напевно, була голосна, що це виходило на все село, і про них знали далеко і багато. А тепер переходимо до ідеї, для чого автор це написав свій твір.
Ідеї.
Пам'ятаєте, ми завжди маємо розуміти причину і для чого, тобто що воно.
Мету. Для чого? І почнемо ми з того, чи подобаються вам герої повісті. Омелько, можливо, чи Маруся, чи, можливо, Карпо і Лаврін, їхні дружини.
Мотря, Мелашка.
Мелашка. Хто з них вам подобається? Хто з них поводиться гідно?
Напевно, що ніхто, правда? Хоч ми якось так і ніби весело, але ви би хотіли жити в такій сім'ї?
Насправді, читаючи цей твір, весело лише читачам. Героям цієї повісті зовсім не смішно. Жодного разу вони не радіють у творі. Ми бачимо лише їхній егоїзм, їхню зверхність, лицемірство, певну дріб'язковість, жорстокість.
Лицемірство.
Бачимо дуже багато негативу і розуміємо, що якщо б його було хоч трішки менше, і хоч трошки більше люди захотіли би порозумітись, а не закрились у своєму егоїзмі, то, можливо, і налагодилися би стосунки. То для чого автор написав свій твір?
Отже, засудити оці людські вади, які можна назвати словом егоїзм, дріб'язковість, і пояснити, що причиною це є саме це, причиною роздрібненості сім'ї, сварок внутрішніх і повного непорозуміння. Ну а що нас рятує? Нас рятує любов. Ну, по ідеї про це церква розказує, але вони цього не знали.
Взаєморозуміння. Цього немає у творі. Отже, ідея твору – засудження егоїзму, що є головною причиною роз'єднаності в сім'ї.
А тепер переходимо далі до самого твору і знову згадаємо особливість реалізму. Автор нас тут тільки просто описує, він досить байдуже до всіх відноситься. Так, трішечки видно, що він любить Мелашку.
Так, він її інколи жаліє.
Але Мелашка, так, він її шкодував ще, напевно, до того, як вона пішла, яка вона була маленька і хороша, працьовита, як над нею знущалася Маруся. Він її ще шкодував, як вона лишилася у Києві, він їй таки, напевно, допоміг в цьому.
В Києві.
Але потім наша Мелашка міняється. Знову обставини, реалізм обставини впливають на неї, і вона уподібнюється до всіх ворон і стає такою самою чорною.
Так, останні сцени повісті ми бачимо, що з одного боку Мотря зі своєю сім'єю, а з іншого Кайдашиха і Мелашка, яка теж...
І в позі досить бойової жінки.
Власне, тобто твір, можна сказати, показує нам, як в гіршу сторону змінилася людина.
Ну, а тепер розглянемо сюжет, так?
Але
Отже, зав'язка. З чого воно у нас там все нам зав'язало? Чи навіть експозиція. Експозицію, можна сказати, хлопці, ми вже це згадували, розмовляють, яких вони би хотіли собі дружину. Вони вже до цього дозріли і вже не проти. Карпо хоче таку, як муха в спасівку, таку гостру.
з перцем,
Ну, а Лаврін хоче таку гарненьку, миленьку.
ніжну, милу дівчину. Отже, експозиція знайомства з нашими героями – це розмова двох братів про одруження. Далі маємо зав'язку, сватання і одруження Карпа, Карпо одружується із дівчиною
Багатою.
з характером.
От, з Мотрею, знайшов собі саме ту, яку хотів, така, яка в неї праця горіла просто в руках. І Кайдашиха була досить задоволена такою своєю невісткою.
Недовго, оскільки вирішила, що тепер вона буде мати ким керувати.
Єдині особливості, так. Пора відпочити.
І саме невістка повинна все виконувати, а Кайдашиха буде нарешті омріяною панею. Це її був спосіб самореалізації.
Так, але дівчина з перцем не дала собі дуже на голову сісти, і от тут якраз і почалася перші колотнечі. От, ну, хто би очікував.
Отже, колотнечі, сварки Мотрі і Марусі, а також одруження Лавріна із Мелашкою, а також Мелашка їде до Києва, втікає з цієї сім'ї, не витримує такого життя. І смерть Кайдаша, і сварки в сім'ї Кайдаша – все це становить основу розвитку дії нашої повісті. Кульмінаційним моментом цього твору вважається сутичка Мотрі і Кайдашихи, внаслідок якої свекруха позбулася ока, тобто сварки через грушку. І розв'язкою твору є те, що грушка всихає, ну і якби ніби мали би вщухнути і сварки в цій родині.
Так, причина ніби, знову, бачите, така не до людей дійшло, а зовнішні обставини змінилися. І є надія, що якщо зникла одна причина, хоча причин там, здається, було багато раніше, і кухлі, і кури, і свині, і чого тільки було небагато, і земля, яку мірялося пасками, хто зна.
Ну, тобто, одна з причин зникла, і хочеться вірити, що, можливо, сварки вщухнуть. Хоча варто зазначити, що сам Нечуй-Левицький змінив закінчення твору, розв'язку. Спочатку він закінчив свій твір тим, що грушка розрослася, але згодом подумав, що краще все ж таки трішки позитиву на сам кінець. Що цікаво про композицію твору, те, що твір побудований у формі певного нагнітання. Тобто спочатку ми бачимо сім'я як сім'я, але коли ми ближче знайомимося із нашими героями через діалоги, то ситуація все більше і більше нагнітається. Герої стають все егоїстичніші і жорстокіші. І, зрештою, кульмінація, розрядка – це якась фізична уже розправа, так, тобто свекруха Маруся позбулася ока.
Розправа один над одним.
Все це дуже жорстоко. Але тут є одне але.
Такий сумний твір, ну такий, ну геть нічого веселого там немає, а подано так легко і цікаво, що всім дітям дуже надзвичайно подобається його читати. Він веселий, легкий, зрозумілий. В чому ж такий загадка, правда?
Як так автору вдається досягти такого ефекту? Чому такі жахливі сумні обставини описуються весело і легко? За допомогою яких комічних засобів автор досягає такого чудесного результату?
Отже, перше це є іронія. Пам'ятаємо іронію, ми вже про неї згадували і в Котляревського, через ніби такий милий опис. Взагалі це все іронічно, досить мається на увазі зовсім не те гарне, про що йдеться прямим текстом. А також дуже жорстока насмішка, жорстка – це сарказм.
Ну, я би хотіла відмітити, що подобається мені особисто, це змішування стилів. Чого тільки вартує одна із баталій. Прошу, як звучить опис, коли дві частинки сім'ї хочуть розрядити сварку?
Не чорна хмара з синього моря наступала, то виступала Мотря з Карпом за своєї хати до тину. Не сиза хмара над дібровою вставала, то наближалася до тину стара ведрока Кайдашиха, а за нею вибігла з хати Мелашка з Лавріном, а за ними повибігали діти. Дві сім'ї, як дві чорні хмари, наближались одна до другої, сумно й понуро.
<laughs> Чи не здається вам, що це схоже на якусь грандіозну битву, якийсь бій двох ворожих армій, які от-от зіткнуться у протистоянні?
Угу. Угу.
Власне, ось це змішування високого і низького стилю в одному описі і дає можливість досягти комічного ефекту у цьому фрагменті.
Ну, а ще дуже цікава є знижена лексика. Тут треба, звичайно, вам вже особисто почитати, подивитися ці діалоги, які насичені, що кожна одна одній бажає, жінки, особливо як сваряться, наскільки вона одна одну люблять і що би вони їй побажали в майбутньому. Це дуже особливо, це все знижена лексика. Трошечки знову нагадується Котляревський, де між собою богині подібно сварилися. Це притаманно для українських жінок. У них багата мова на різні погані слова, але вони, в принципі, як вони такі звичайні, але дуже комічні. Ну і останнє – це нісенітниця, якщо ви пригадуєте, особливо комічних двох істот, бабу Паласку, Парашку і бабу Палашку, які між собою сварилися. Ну і як одна знімала вроки і всю іншу біду, алкоголізм з Карпа.
Ну, дві наші баби дуже схожі на якесь польське переносне радіо, адже вони борються між собою, хто ж з них перший розкаже якусь певну новину. І зрештою це теж дуже потішно виглядає, хоча є це у наших жіночок. Отже, читайте, досліджуйте, твір колоритний, надзвичайно цікавий. І бажаємо вам удачі на ЗНО.
Дивіться нас знову!
Па-па!